Вітаю вас, шановні дорогі мої раки, з вами Oxana Donets. У мене є колода з собою, а тут у ній захований ваш прогноз на серпень. Не дивно, що ви знову тут, що ви знову дивитесь на мене, тому що я впевнена, що ваш прогноз обов'язково липневий збувся. Якщо ви не прослідкували, то просто, будь ласка, поверніться на канал і передивіться. <laughs> Знайдіть, е- знайдіть своє відео і передивіться, і побачите, що мої прогнози працюють точно. Далі ще мені <laughs> не повихвалятися, як не тут. Так, дівчата, хлопці, раки. Давайте не будемо тягнути кота за хвоста, а дістанемо карту вашого серпня. Яким він буде, які основні енергії, які ключові події на вас чекають. Не дочекаються. Йо, ніхто вас не чекає. От, нічого вас не чекає. Маг. Ви просто берете і робите. Боже, це прекрасний аркан. Маг. Перший номер. Подивіться, у вас є все. Просто є все в цьому серпні. Досвід, харизма, знання, відповідні моменти. Тиждень наповнений тільки понеділками, з якого потрібно щось почати. Да? Тобто карта ця говорить, що вам тупо все під силу. В цьому місяці у вас, у дуже багатьох із вас почнуться якісь нові життєві етапи. Тобто це не тоді, коли ми просто так там балуємося і ловимо якісь непонятні можливості. Це коли ми вже запланували і що то робимо. Це новий бізнес, це нова робота. Якщо ви плануєте, якщо ви чекаєте відповіді, якщо ви надсилаєте своє резюме, якщо ви е, чекаєте якогось результату, там, оцінювання, що б там не було, маг говорить, що да, все буде ок, тому що ви справитесь ідеально і справились ідеально, і тепер від вас вже вимагається тільки вияв власної ініціативи. Маг вас в серпні застерігає тільки від одного – думать про когось другого. <laughs> Маг – це головний егоїст з усієї колоди. Тут тільки те, що він хоче, те він не робить. Він озертає, він оглядається, він оглядається, але він не шукає підтримки чи реакції оточуючих на його рішення. Маг озирається тільки, щоб подивитися, чи він не вимазався там десь ззаду, і взагалі подивитися і переглянути якийсь свій досвід, щось пригадати, хіба що зрівняти себе, і то не з кимось, а зрівняти себе сьогоднішньою з собою вчорашнім. Так що, дивіться, ваше его, ваша ініціатива, ваша індивідуальність, ваше лідерство, ваші бажання – це все на першому місці. Раки, реально, я дивлюся, ви будете заряджати в цьому серпні, ви будете ініціювати, ви будете пропонувати, ви будете вести за собою, ви будете людей собирати, ви будете оце виступати, розумієте, тобто на вас будуть погляди спрямовані, ви зможете проявити себе, от коли буде необхідно, да, якось показати себе, всі свої кращі якості, весь свій а, надбаний досвід, всі свої ділові якісь властивості, які ви отримували протягом якогось часу. Тобто все при вас. І якщо у вас щось не вийде, то повірте, це тільки то, що ви не захотіли. Насправді можна ставити собі абсолютно яку ціль, будь-яке бажання, йти до нього, тому що маг обіцяє, в принципі, його здійснення за умови вашої активності, наполегливості, безстрашності і, звичайно ж, впевненості в собі. Но маг – це в нас, звичайно, про вас, про нас, таких класних, номер один. Маг нам же ж говорить про якісь нові, да, моменти. Я ж говорю, це якийсь бізнес, старти якихось проєктів і так далі, і тому подібне. Маг може говорити і про початок якихось відносин, початок нового етапу відносин. Ну, знаєте, маг – це не дуже так про відносини. По ньому ви можете зустріти людину, отаку, яка от буде класно вміти маніпулювати. <laughs> Да? Так що, в принципі, я не рекомендую вам в серпні орієнтуватися на якихось партнерів, да? Тут тільки думайте про себе та про свою вигоду. Ну, класно, що маг може програтися вам як зустріч із кимось, хто може класно робити свою роботу. Маг – це завжди суперлікар, супервчитель, супернаставник, супер ріелтор, суперменеджер. Тобто, от, якщо ви от плануєте і ви знаєте, що в серпні у вас будуть такі-то, такі-то задачі, да, і от ви розумієте, що, може, ви дійсно самі там не в курсі і самі не можете справитися, то маг вам говорить, що біля вас буде людина, на яку можна буде в цьому плані покластися, людина, яка шарить, людина, яка розбирається, людина, яка зробить свою роботу на всі сто відсотків. Так що ви знаєте, що біля вас буде людина, яка може за собою повести і зробити щось за вас, якщо ви в собі такої сили не відчуваєте. Но все одно, так чи інакше, серпень, останній місяць літа, він буде у вас активним. Маг абсолютно не про сон, не про сплячку, не про лінощі. Маг – це про оцей, знаєте, викид внутрішньої енергії, коли ми знаємо, хто ми, ми знаємо, що ми хочемо, ми знаємо, що нам треба робити, ми просто беремо і робимо. Так що давайте, не сидіть, вирубайте цей YouTube, виходьте в люди, йдіть, займіться і зробіть те, що давно відкладали, тому що це саме зараз, це той самий знак, що треба робити це прямо тут. Не ждать першого числа, не ждать понеділка, не ждать з наступного тижня, а просто сьогодні, зараз, прямо тут беремо, набираємо номер телефона, дзвонимо куди треба і рішаємо. А з вами побачимося уже на вересень, ближче до вересня.